У Брюсселі завершився саміт країн Євросоюзу. Центральною проблемою порядку денного стали російське втручання у Сирію та міграційна криза Європи через утікачів з Азії та Африки.
Глави держав і урядів країн ЄС висловили повну підтримку пошуку політичного рішення сирійського конфлікту. При цьому в заключних документах зустрічі вказується, що найбільша відповідальність за чверть мільйона жертв громадянської війни лежить на уряді президента Башара Асада. Доки він при владі, міцний мир в Сирії неможливий, заявили учасники саміту. Лідери міжнародної спільноти також засудили російські атаки на позиції сирійської опозиції і мирне населення, які призводять до подальшої ескалації і без того напруженої ситуації в близькосхідній країні.
Російська інтервенція в Сирію може зміцнити режим, але це все одно не врятує президента Башара Асада. Я кажу про зміцнення режиму, тому що сьогодні росіяни в основному бомблять райони, які контролює опозиція, а не терористи. Але політичний процес у Сирії повинен закінчитися перехідним урядом, до якого Башар Асад не буде мати жодного відношення.
Іншою темою саміту ЄС у Брюсселі стала міграційна криза у Європі через безперервний потік утікачів з Азії та Африки. Канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила, що ЄС готовий відкрити нову главу переговорів з Туреччиною, яка приймає багато біженців на своїй території. Канцлерка підкреслила, Туреччина вже витратила на мігрантів близько 7 мільярдів євро. Тому країнам ЄС має сенс допомогти країні стримувати потік сирійських біженців у Європу.
Немає жодних сумнівів, що Туреччина відіграє ключову роль у цій ситуації, тому ми не зможемо регулювати рух біженців, якщо не будемо співпрацювати з Анкарою. Зокрема, нам потрібно виділити близько 3 мільярдів євро на допомогу Туреччині. В цілому була також широко поширена думка, що краще розміщувати мігрантів найближче до їхнього дому, ніж фінансувати їх у наших власних країнах.
Крім того, лідери Євросоюзу погодилися наділити агентство з охорони зовнішніх кордонів «Фронтекс» правом повертати мігрантів на батьківщину. Про це заявив голова Європейської ради Дональд Туск. За його словами, це відбудеться в найближчі місяці.
Наша мета – надати Фронтекс право повертати нелегальних мігрантів за його власною ініціативою і зробити його діяльність на захист зовнішніх кордонів більш активною в плані попередження кризових ситуацій. У той же час країни-члени будуть готові направити додатково сотні прикордонників, аби гарантувати безпеку районів гарячих точок у Греції та Італії.
Очікується, що в 2015 році в Європу прибудуть понад 1,5 мільйона шукачів кращого життя. Десятки тисяч переселенців з Сирії, Афганістану, Лівії та інших країн будь-якими способами намагаються дістатися до Німеччини, Великобританії і низки інших держав Євросоюзу, які мають високі соціальні виплати для біженців. У той час як кілька країн ЄС, серед них і Велика Британія, виступають проти обов'язкових квот розподілення мігрантів, які погодили на саміті ЄС у вересні.